Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Владислава Вдовіченко. Дивіться просто зараз. Призовна кампанія завершується. Юнаки відтепер служитимуть на півроку менше. Краще попередити, працівники Державтоінспекції навчають дітей правилам дорожнього руху. Спочатку було слово. В республіці почались дні слов'янської писемності та культури. Військо кличе. У Придністров'ї триває весняна призовна кампанія. Вже в кінці травня перші новобранці поповнять лави Збройних сил республіки. Цього року на них чекають нововведення. Служити доведеться менше. Якими ще є особливості призову, дізнавалась Ольга Марчук.
Вже півтора місяця біля столичного військового комісаріату збираються й чимало юнаків. Всі вони приходять на призовну комісію, аби отримати кінцевий вердикт. Придатний до армійської служби, відстрочка або ж за станом здоров'я у запас. Олександру Сирбу поки дали відстрочку, однак юнак сподівається, що незабаром все-таки потрапить до армійських лав, оскільки сьогодні без служби у Збройних силах досягти успіхів у житті неможливо.
Для будущего необходимо при любой работе надо будет военный билет как-никакой.
Для майбутнього необхідна служба. На будь-якій роботі необхідний військовий білет.
Так что я думаю, необходимо.
Думаю, треба служити.
Хлопців, каже військовий комісар, які хочуть служити, вистачає. До того, починаючи з цього призову, вони нестимуть службу на півроку менше.
В закон о всеобщей воинской обязанности, которые вступают в законную силу 28 мая, то в весеннюю призывную кампанию призывники, которые будут призваны, они уже будут проходить службу 12 месяцев.
Із врахуванням змін до закону про загальний військовий обов'язок, які набувають чинності з 28 травня, юнаки, призвані весною, проходитимуть службу 12 місяців, а громадяни, яким після закінчення військової кафедри Придністровського держуніверситету буде присвоєно звання, вони служитимуть 18 місяців.
А граждане, которые после окончания,
Ще одне нововведення, однак воно почне діяти тільки з наступного року – альтернативна служба. Заяву на її проходження необхідно подавати за півроку до призову. За цей час потрібно буде довести, що твої переконання не дозволяють служити зі зброєю у руках. Тільки після цього комісія прийме рішення про направлення громадянина в організації та підприємства, визначені урядом республіки. Не видаватимуть з наступного року відстрочок і студентам. Виконувати свій обов'язок перед батьківщиною їм доведеться після першого курсу.
они получили ранее отсрочки, поэтому после первого курса они продолжат свое обучение до завершения такового.
Цьогоріч юнаки через те, що раніше отримали відстрочки, продовжать навчання до закінчення університету.
А вот со следующего года, то есть те ребята, которые в этом году поступят в высшее учебное заведение, то в будущем, в 2015 году, все, кто годен по состоянию здоровья.
А от у 2015-му ті студенти, які підходитимуть за станом здоров'я, вони будуть призвані на військову службу після першого курсу. Після цього будуть відновлені у вузах.
Призовна кампанія «Весна-2014» триватиме до кінця місяця. Лави Збройних сил перші новобранці поповнять вже 28 травня.
За 4 місяці нинішнього року на автодорогах Дубосар було зареєстровано більше 2000 правопорушень і 3 дорожньо-транспортних пригоди, в яких загинуло троє людей. У їх числі восьмирічна дитина. Сьогодні в школах і дитячих садках району співробітники ДАІ знову розповідають дітям про правила дорожнього руху.
Остання дорожньо-транспортна пригода сталася в Дубосарах 11 травня на перехресті вулиць Дзержинського та Космонавтів. На пішохідному переході був збитий восьмирічний школяр. Майже тиждень лікарі районної лікарні боролися за його життя, але врятувати дитину не вдалося. Ця трагедія отримала широкий резонанс.
Будьте взаимовежливы на дорогах и улицах города и района. Уважаемые автомобилисты, пропускайте пешеходов, переходящую проезжую часть дороги по пешеходному переходу.
Крім щоденних рейдів та звернень до учасників дорожнього руху, співробітники Державтоінспекції активізували роботу в навчальних закладах району. У кожному з них проходять лекції та бесіди про правила дорожнього руху.
Где мы будем переходить дорогу? По пешеходному переходу, либо зебре. А также бывает у нас еще пешеходные светофоры, да? Он состоит из двух цветов. Это красный и это зеленый.
У школах міста спільно з співробітниками Державтоінспекції працюють юні інспектори дорожнього руху. Вони пояснюють учням початкових класів, як переходити дорогу, де їздити на велосипеді, розповідають про ігрові зони і дорожні знаки.
Госавтоинспекция города Дубоссары.
ДАІ Дубосар проводить лекції в школах і дитсадках на тему безпечного переходу проїжджої частини, щоб діти краще знали правила дорожнього руху, тому що якщо вони їх будуть добре знати, аварій на вулицях міста буде менше. І намагаємося дбати про дітей, щоб дитячого дорожнього травматизму було менше.
25 травня у всіх навчальних закладах району пролунає останній дзвоник. Для 3000 школярів розпочнуться літні канікули. Головне завдання дорослих – зробити все можливе, щоб зберегти життя і здоров'я дітей.
До інших тем. Марка Придністров'я випустила нову серію поштових мініатюр. На цей раз на них зображені національні музичні інструменти, що символізують культуру російського, молдавського та українського народу – най, гармонь та бандура. Тираж поштового блоку більше 700 екземплярів. Марки в Придністров'ї випускаються з 31 грудня 1993 року. У найближчих планах новий поштовий блок, присвячений 150-річчю Кіцканського монастиря та 200-річчю з дня народження Лермонтова. За традицією нові марки будуть розміщені в російських, білоруських, українських та бразильських інтернет-каталогах.
Слов'янський вінок. Концерт з такою назвою пройшов сьогодні у столичному клубі «Ветеран». Виступи місцевих солістів і творчих колективів приурочили до Дня слов'янської писемності та культури. Його вже 20 років святкують у Придністров'ї 24 травня, у день пам'яті творців слов'янської азбуки, святих рівноапостольних братів Мефодія і Кирила. Тему продовжить наш сюжет. Сусанна Лебедєва вже багато років керує народним хором «Червона гвоздика». Сьогодні вона в особливому вбранні, червоному галстуку і пілотці. Жінка нагадує, 19 травня – День піонерії. І додає, ветерани і досі молоді духом і активні, і дуже серйозно ставляться до свята всіх слов'ян.
Колись люди були всі слав'яни, жили однією сім'єю, однією родиною. А тепер що це натворили, я не можу це слухати, то, що робиться. А так свято, воно обов'язково повинно сколихнути ті наші почуття, які були у всіх людей. Єдина родина.
Сусанна Миколаївна розповідає, сьогодні репертуар ансамблю особливий. До Дня слов'янської писемності пісні слов'янськими мовами – російською, білоруською, українською. Інші виконавці підхопили цю ідею. Організатори кажуть, тематичний святковий концерт проводиться щорічно і давно став доброю традицією.
Вначале было слово. И мы благодарны
Спочатку було слово, і ми вдячні Кирилу і Мефодію за те, що це слово було, є і буде.
Кириллу и Мефодию вот, за то, что это слово, вложенное на музыку, это
А слово, покладене на музику, це дивно і чудово, це хвилююче і піднесено. Тому нехай звучить слово, нехай звучить прекрасна музика, нехай збираються люди.
удивительно и прекрасно, это волнующе и возвышенно.
У заході взяли участь і творчі колективи клубу, і запрошені гості. Ветерани з задоволенням підспівували виконавцям і щиро аплодували. Кажуть, концерт, як завжди, на вищому рівні.
Я думаю, подготовка была на высшем уровне.
Я думаю, підготовка була на вищому рівні, було дуже приємно, ми радіємо сьогоденню.
Песни исполнялись профессионально некоторые, да.
Пісні виконувалися професійно, добре, щоб частіше були такі концерти, щоб народу нашому піднімати дух, настрій.
Вот. И запомнилась мне солистка, которая пела.
Також до Дня слов'янської писемності приурочили презентацію робіт учнів дитячої художньої школи імені Фойницького. Виставка називається «Ми слов'яни» і має спільну тематику з концертною програмою. Малюнки, які експонувалися сьогодні в клубі «Ветеран», переможці численних конкурсів. Буревії і зливи в Україні знеструмили десятки сіл і затопили тисячі будинків і садиб. Лише на Чернігівщині пошкоджено 136 дахів. На Закарпатті сьогодні оголошено штормове попередження. Річки піднімаються, але критичного рівня не сягають. Сьогодні вода залила трасу Львів-Самбір. Стихія підмила також залізничне полотно між містами Самбір та Стрий. Більш докладно на початку традиційного відеогляду українських новин.
Через зливи в Україні знеструмлено 127 населених пунктів. Без світла мешканці Чернігівської, Київської, Львівської та Черкаської областей. На Львівщині стихія спричинила паводки, підтоплені понад 4 тисячі домогосподарств. Зруйновано залізобетонний автомобільний міст, 30 населених пунктів без газу, понад 700 людей евакуювали. На Луганщині горіло одне з найбільших підприємств області – Стаханівський завод феросплавів. Там було обстріляно два трансформатори, через що й спалахнула пожежа. Співробітники електростанції, щоб локалізувати вогонь, відключили електропостачання. У результаті завод, а саме 6 діючих печей, зупинилися. Зараз ведуться роботи з відновлення енергопостачання. Прибічники Луганської Народної Республіки захопили будівлю обласної міліції. Вони зняли призначеного Києвом начальника міліції і тут же проголосили свого міністра внутрішніх справ. Особовий склад внутрішніх військ залишив приміщення разом зі зброєю. В той час МВС набирає нові кадри для заміни тих, хто перейшов на сторону самооборонівців на Луганщині та Донеччині. Однак здійснити ротацію швидко не виходить через брак кваліфікованих людей, які погодились працювати в таких складних і небезпечних умовах.
В Україні цього тижня потеплішає до 30 градусів. Однак потепління буде супроводжуватися грозовими дощами і градом. Якою буде погода завтра в нашій республіці, дивіться далі. А я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє Гідрометцентр, 20 травня очікується мінлива хмарність, вночі місцями короткочасний дощ. Вітер мінливий 4-7 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 9-11 вище нуля, вдень 23-25 градусів тепла. У столиці вночі 10-12, вдень 24-26 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.